Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Давайте разом приготуємо лимонний кекс без цукру. Мені знадобилося два яйця. Додаю дрібку солі і ванільний цукор. Краще додати ванілін. Яйця взбиваю. Додаю двісті мілілітрів кефіру, у мене два з половиною відсотки жирності. І перемішую. З'єднала по сімдесят п'ять грам борошна кукурудзяного і рисового. Додаю півтори чайні ложки розпушувача і перемішую суміш борошна. До кефіру додаю цедру лимону і, е, сік половини лимона. дев'яносто грам родзинок, можна взяти будь-які інші, е, цукати, сухофрукти, залила кип'ятком. Тепер додаю трішки борошна, щоб вон-, е, щоб родзинки розподілилися по всьому тісту. І частинами до кефіру додаю борошно. В кінці родзинки все перемішую, виливаю форму для випікання. Випікатися кекс буде при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Перевіряйте шпажкою. І ось такий кекс вийшов. Калорійність на сто грам ви бачите на екрані.